Заяви для отримання компенсації на покриття витрат житлово-комунальних послуг за безкоштовний прихисток вимушених переселенців у серпні в Ужгороді прийматимуть до 7 вересня включно. Розмір компенсації не змінився та становить 14 гривень 77 копійок на одну людину за день. Це близько 450 гривень в місяць. Загалом в Ужгороді, починаючи з 21 березня, прийняли 1415 заяв від містян і нарахували 1 мільйон 600 тисяч гривень компенсації.
Ми приймаємо документи. Це має бути обов'язково паспорт власника квартири, ідентифікаційний код власника квартири, мають підтвердити право власності або користування житловим приміщенням, квартирою, житловим будинком. І, крім того, обов'язково вимагаємо банківську довідку, де вказано чітко, на який рахунок необхідно буде здійснювати компенсацію. Плюс довідки внутрішньо переміщених осіб, де чітко зазначено, що дані особи в місті Ужгороді зареєстровані за даною адресою власника квартири, житлового приміщення.